Зовсім скоро франшизі The Sims виповнюється 25 років, і в зв'язку з цим розробники поділилися її майбутнім. А це нові проекти, як проект Рене, виділили один основний проект франшизи та поділилися новими програмами для крієйторів. Також у цьому відео я розповім про останнє безкоштовне оновлення для The Sims 4. Ну і як завжди, всі посилання на джерела в описі до відео. У 2000 році вийшла перша частина The Sims. З тих пір більше 500 мільйонів гравців стало сімерами. А на момент 2024 року сімери провели 1,2 мільярда годин тільки в Sims 4. З них 759 мільйонів в режимі життя, 303 в режимі будівництва та 640 в режимі створення персонажа. А з галереї було завантажено понад 1 мільярд творінь The Sims 4. І як на мене, такі показники аж ніяк не говорять про кінець Сімсу, яким нас регулярно лякають. Святкування 25-річчя відбудеться в січні 2025 року разом з новим епізодом Behind the Sims, яких, до речі, вже давненько не було, тож чекаємо. The Sims заколабилися з Amazon Studios та працюють над фільмом, що базуватиметься на The Sims. Кейт Герон буде режисеркою, вона була режисеркою та виконавчою продюсеркою першого сезону серіалу «Локі». Разом з нею працюватиме письменниця Бріоні Редман. Як я зрозуміла, вона працювала над «Доктором Хто». Поправте мене, якщо я помиляюся. Продюсувати фільм разом з командою The Sims будуть Lucky Chap та Vertigo Entertainment. І так, Lucky Chap – це продюсерська компанія Марго Роббі, що підтверджує чутки. Більше інформації нам не дають, але обіцяють поділитися на святкування 25-річчя франшизи. Я особисто досі не розумію, що очікувати від цього фільму. Можливо, це буде щось схоже на Барбі, де Сім, який і без того весь час підозрює, що ним хтось керує, попадає в реальний світ. А можливо, навпаки, реальна людина попадає в світ The Sims. І як на мене, за останні роки The Sims стали більше уваги приділяти ком'юніті та крієйторам. Придумують нові програми, внутрішньоігрові івенти, опитування, роблять колаборації з авторами кастомного контенту та блогерами при створенні нового контенту. Увага ком'юніті приділялася і раніше, але от останні роки це явно один з пріоритетів. Та і про це, в принципі, нам говорила сама команда розробників. Цього разу нам анонсують The Sims 4 Creator Kits. Розроблені та виготовлені повністю крієйторами у співпраці з The Sims. Це буде вперше, коли весь набір об'єктів буде цілком створений крієйтором кастомного контенту і офіційно опублікований командою розробників The Sims. Перші такі комплекти можна очікувати вже в листопаді цього року. Вони будуть доступні на усіх платформах поряд з іншим контентом для The Sims. На мій погляд, це дуже крута ініціатива. По-перше, це чудова можливість для крієйторів, їх буквально визнають розробники. Крім того, це ще один спосіб заробітку для них. По-друге, кіти самі по собі дуже хороша штука. В якійсь мірі це аналог стору з The Sims 3.
Кожен гравець серед кітів може обрати для себе ті, які потрібні саме йому, і це будуть виключно об'єкти для будівництва чи касу, які не прив'язані до геймплею більших доповнень. Особливо це корисно для гравців на консолях, які не мають змоги використовувати кастомний контент та моди. Анонсували The Sims Creator Program – наступний крок співпраці з глобальними креаторами по The Sims. В програму можуть попасти творці, які регулярно створюють оригінальний контент The Sims в соціальних мережах. Сюди входять блогери, ютубери, стрімери, контентмейкери, організатори спільнот. Мені б особисто хотілося побільше побачити саме українських, українськомовних креаторів по The Sims в цій програмі. Адже зараз я, по суті, могла б перерахувати всіх, кого я знаю, на пальцях однієї руки. Які ж бонуси дає програма? Доступ до мережі EA Creator Network, доступ до приватного Discord-серверу з розробниками та іншими креаторами, ексклюзивний Sims мерч на важливих етапах франшизи, два безкоштовних ігрових коди при нових запусках, один для себе, а один на розіграш для вашої спільноти. Безкоштовні ігрові коди протягом року з нашого каталогу попередніх випусків The Sims, 48-годинний ранній доступ до кожного нового пакету, можливості отримати додатковий ранній доступ до пакетів розширення, expansion паків, включаючи приватну пряму трансляцію з розробниками Sims, вступ до ініціативи EA Support a Creator, де ви отримуєте свій власний код творця, щоб заробити комісію, коли він використовується під час оформлення замовлення. Крім того, будуть випадкові можливості працювати з меншою групою творців над різними колабораціями, як у грі, так і поза грою, такими як живі події, можливості тестування ігор тощо. Більше дізнатися про програму та вимоги до творців можна за посиланням в описі до відео. І як ви можете знати, я вже була учасницею EA Creator Network, а тому до програми The Sims Creator мене долучили автоматично, так як моя основна гра була The Sims 4. Ну і я можу сказати вам, що бонуси не сильно змінилися. За півроку в програмі я отримувала коди на нові доповнення, включно з кодами на розіграш для вас. На expansion паки давали ранній доступ на ті ж самі 48 годин. Я могла долучитися до Discord серверу, але я досі цього не зробила, бо мені лінь розбиратися. Ну і решта бонусів в цілому теж обіцяли, але наразі в мене ще не було нагоди ними скористатися. Як я розумію, це було зроблено більше для того, щоб наче відокремити сімерів з Sims від решти ігор. А так виходить, зараз ви можете податися як на EA Creator Network, так і на The Sims Creator Program. Все буде залежати від того, про які ігри ви знімаєте, робите контент. Що мене порадувало, так це те, що код творця тепер мені не прийдеться чекати, і я можу вже його оформити. Також потішило, що будуть даватися коди на старі доповнення або, можливо, і на попередні частини гри. Я тільки надію, що там будуть коди не тільки для мене, а й на розіграш для вас, бо в мене то по факту по The Sims 4 практично все є. Ну і ще потішив мерч, я просто люблю всякі прикольні штучки.
Наприклад, на запуск нової програми для креаторів The Sims співпрацювала з рядом художників над ексклюзивними листівками, які будуть надсилати учасникам програми, що встигнуть і захочуть оформити на них заявку. Я свою заявку вже оформила і побачимо, коли і чи взагалі доїдуть до мене ці листівки. Не так давно нам анонсували The Sims Labs – програму для плейтестерів саме по франшизі The Sims. За словами розробників, протягом наступних кількох місяців ми часто будемо бачити новини The Sims Labs щодо тестування різних штук, систем та нових функцій Sims. Також нам показують скріншоти того, що тестуватиметься найближчим часом. Що саме зображено, нам, звісно, не говорять, але, можливо, це якраз таки проект Рене, про який я розповім ще трішки далі. Посилання на The Sims Labs, де можна зареєструватися на плейтестинг, буде в описі до відео. Яка ж доля чекає на франшизу The Sims? Франшиза продовжить розвиватися та випускати новий контент, який вийде за рамки лінійного, щоб запропонувати більше можливостей для гравців, що б це не означало. Розробники зосереджені на створенні різноманітних ігор та досвіду, які торкнуться різних категорій у жанрі симулятора життя, включаючи затишні ігри, соціальний та спільний геймплей, мобільні ігри та постійну глибину вдосконалення та модернізацію The Sims 4, яка продовжуватиме бути основою франшизи. Новинки вже тестуються через The Sims Labs, включаючи окремі функції з Project Rene, тестування мобільних ігор, вдосконалення The Sims 4, а саме інструментів дослідження та пошуку, інструментів створення та інших. Project Rene зосереджений на створенні способів для друзів зустрітися, спілкуватися та ділитися, граючи разом у абсолютно новому світі. Цієї осені відбудеться закритий плейтест проекту лише по запрошенням, що дасть ранній погляд на багатокористувацький досвід, який досліджує приєднання друзів та інших гравців у спільному місці. Сімсу 5 не буде. Ну а точніше, проект Рене не стане Сімсом 5. Зараз поясню, що це означає. Віце-президентка EA і генеральна менеджерка франшизи The Sims Кейт Горман дала інтерв'ю виданню Variety, де заявила, що The Sims 4 і надалі активно розвиватиметься і буде основою франшизи, а проект Рене не стане заміною Sims 4. За її словами, головною причиною цього рішення не публікувати п'яте видання гри було занепокоєння, що гравцям понад 80 мільйонів у світі, за даними EA, доведеться почати все спочатку після 10-річного ігрового процесу в існуючому Sims 4. Франшиза The Sims почалася з Sims 1, а потім Sims 2, 3 і 4. І вони розглядалися як заміна попередніх продуктів. Це слова Горман, а ми всі свідки того, що це дійсно відбувалося.
Кейт Горман говорить, те, над чим ми насправді працюємо з нашою спільнотою, це нова ера The Sims. Ми не будемо працювати над заміною попередніх проєктів, ми лише будемо розширювати наш всесвіт. Коли її конкретно запитали, чи буде Sims 5, вона відповіла, це не Sims 5 як заміна Sims 4, а все, що гравці очікували від Sims 5, будуть додавати в Sims 4. Тож проект Rene не закривається. Більше того, судячи того, що буде на плейтесті, це буде саме онлайн-проект, багатокористувацький проект по франшизі The Sims. Це буде той самий новий досвід, новий спосіб пограти в The Sims для різних гравців, про який нам і говорила Кейт в своєму інтерв'ю. Питання лише в тому, коли вийде проект Рене і чи виживе він, бо знаємо ми історію їхніх онлайн-проектів. The Sims 4 розвивається вже протягом 10 років, і в розробників досі багато планів по розширенню та вдосконаленню цього симулятора життя, в який грають по всьому світу понад 80 мільйонів людей. У травні 2024 року була зібрана команда, що працює над покращенням гри, включно з виправленням технічних помилок. Наразі ми вже отримали декілька великих оновлень з виправленням багів. Останнє вийшло вчора, 18 вересня, разом із оновленням базової гри, про яке я розповім пізніше у відео. Розробники Sims 4 досі активно працюють над оновленням базової гри та далі досліджують нові способи взаємодії з гравцями та розширення їх ігрового досвіду. Прикладом цього є подія Happy at Home з роздачею безкоштовних об'єктів для базової гри. Нещодавно була анонсована наступна подія Reaper's Rewards, де буде можливість грати разом з самим жнецем і заробляти ексклюзивні нові нагороди. Подія стартує 24 вересня 2024 року. І розробники вже показали, що нас чекає. Подія Reaper's Rewards триватиме 8 тижнів, 6 тижнів з квестами і 2 додаткових тижня на виконання квестів. Під час гри потрібне з'єднання з інтернетом. В новій чи старій сім'ї до вас зателефонує жнець та запропонує дослідити з ним амброзію. З цього моменту щотижня вам даватиметься 2 квести, за виконання яких даватимуть бали. Бали можна буде витратити на нагороди, які теж поділено по тижням. Першого тижня ми отримуємо грімофон, щоб послухати улюблені мелодії, отримуємо нові сережки неминучої загибелі, вони типу як коси жнеця, і нове випробування на ділянку Scare Seeker, наляканий шукач. Другого тижня ми отримуємо нові джинси Truck God і книгу The Green Lady's Lost Tome. Цей том дозволяє отримати навички в садівництві, кулінарії та риболовлі одночасно. Третього тижня отримуємо нові чоботи Truck God та Grim Cruise Bicycle – велосипед Гріма. Четвертого тижня отримуємо нове татуювання «Життя і смерть», портрет леді Мімсі Алкорн Шалот в саду, справжній витвір мистецтва, але не дивіться на нього занадто довго, інакше ви зможете стати трішки підсмаженим. Я так думаю, що там буде якийсь ефект. П'ятого тижня отримуємо нову сорочку і в навичці міксології змішування напоїв отримуємо новий напій Spectral Spritzer. Цей напій перетворить вашого сіма тимчасово на привида. І шостого тижня отримуємо новий Варіант очей Prowling Peepers. Розробники пишуть, що щоб сховати мішки під очима. І отримуємо труну Casket of Quiet Repose. Цікаво, чи труна буде функціональна, чи це просто декор. Крім того, в цей період буде обмежена за часом колекція ось таких ось кроликів-скелетів. В цілому враження від цих івентів ком'юніті розділилося. Я особисто ними задоволена, це маленькі приємні подаруночки. Ну а ви діліться в коментарях, як самі ставитеся до цих нагород. MySims повертається. Затишний ретро-бандл MySims and MySims Kingdom буде доступний на Nintendo Switch з 19 листопада цього року. Між іншим, по програмі EA Creator Network чи The Sims Creator вже зараз можна отримати ранній доступ. Для The Sims FreePlay додадуть новий регіон, натхненний гірськими містами. Ця мобільна версія гри також живе вже 10 років і постійно покращується, на чому розробники не планують зупинятися. І в наступному оновленні відкриється абсолютно новий регіон. Я особисто FreePlay не граю, але надіюсь, комусь інформація корисна. На дні інвестора EA презентували ще два нових проекти. Перший The Sims Project Stories – це нова автономна мобільна гра, яка буде платформою для створення та обміну історіями у всесвіті The Sims. І другий проект – це The Sims Hub, який буде об'єднаний і пов'язаний із загальними інструментами творця та спільною галереєю, так би мовити, єдиний ринок, з можливістю переносити об'єкти з одного досвіду в інший. І, як я розумію, тут мається на увазі з однієї гри франшизи в іншу. Це буде уніфікована соціальна мережа, яка безперешкодно з'єднає гравців і шанувальників у кожному продукті Sims. І звучить насправді досить амбіційно і досить круто. Я б вже хотіла побачити цей хаб, і я однозначно буду пробувати ним користуватися. Крім того, на презентації інвесторів EA запевняє, що найкращі роки в них попереду. І на ось цій діаграмі показує, скільки контенту та зростання вони очікують досягти в майбутньому 25-му фінансовому році і далі. Ну і в принципі тут можна побачити успішність кожної частини The Sims по міркам EA. Ну а тепер про останнє безкоштовне оновлення The Sims 4. Крім фіксу великої кількості багів, в базову гру додали 650 реколорів об'єктів, оновили головне меню, покращили продуктивність гри та покращили роботу гри з DirectX 11. Бо останнє я показати не зможу, бо в мене Mac, але користувачі Windows та Xbox можуть побачити покращення графіки. Основну інформацію по фіксу багів ви можете почитати за посиланням в описі до відео, але щось цікавого. По-перше, при спробі зберегтися пофіксили код помилки 0, яка мене особисто бісила. Не знаю, як вас. Жаби, миші та риби в акваріумах тепер буде видно, коли гра в режимі ноутбука. Діти тепер матимуть можливість відмовитися від своєї діяльності після школи. Начебто персонажі по поверненню зі школи або роботи мають повернутися в той самий наряд, якому вони були до того, як відправитися в школу чи на роботу. Я особисто не бачила, що вони взагалі перевдягалися з робочого одягу.
Щось я оце гортаю, читаю про виправлення багів і розумію, що про більшість з них я навіть і не знала. В оренду отримало багато фіксів багів, але немає того багу, що твої орендарі вічно незадоволені, як це зараз в мене. Надіюсь, це пофіксять наступним разом. Останнє доповнення Love Struck теж отримало прям багато фіксів. Щодо весільних історій, тепер на весільній арці є нові взаємодії, які дозволяють вам встановити, які сіми повинні сидіти по обидва боки проходу. Типу, сім'я нареченої, сім'я нареченого. Тепер можна буде продавати весільні торти місцевим пекарям. Буде дія, як я розумію, продати торт місцевій пекарні, коли клацнути на весільний торт. Персонажам тепер потрібно буде попрати одяг тільки один раз, а не двічі, щоб він став чистим. В'язання не буде тепер скидатися. У мене, до речі, була проблема, що в'язання скидалося в моїх персонажів, і я не могла його потім продовжити. А тепер що нового додали в базову гру? Нові кам'яні фарби для ґрунту, 6 варіантів гравію, 10 варіантів бруківки, з яких 5 з порослою травою. Також можна помітити, що текстури в двох варіантах бруківки теж різні. І ще одна геометрична бруківка. Що цікаво, такі бруківки в нас є в кам'яних покриттях для підлоги, і тепер ми маємо їх безкоштовний варіант. Також додали 4 варіанти трави. 3 нових барних стійки додали в базу. Це свого роду варіації в розмірі вже наявних стійок, але для різноманіття непогано. Додали нові розміри арок на всі 3 висоти стін. Мені такої варіативності базових арок дійсно не вистачало. Також додали пару нових дверей, які раніше були тільки з громадськими значками. Чесно кажучи, я не знаю, що і як вам розповісти про нові реколори предметів. Їх так багато, що я розгубилася в грі і навіть по назві не знайду, бо гра в мене польською, а список тільки англійською. В трейлері розробників можна побачити реколори двох дверей, крісла, дивану, машини для кексів, витяжок, книжкового декору, занавісок, барної стійки та кухонних тумб, а в кінці можна побачити ще й інші барні стійки, вікна та двері. Тобто це дійсно масштабно. Я вже давно не грала тільки з базою і маю багато доповнень, але нехай ті, хто грає тільки в базу чи має мало доповнень, поділяться враженнями від оновлення в коментарях. На цьому у мене все. Раптом я щось пропустила, обов'язково пишіть коментарі, ну і звичайно діліться своїми думками щодо того, що нам розповіли про франшизу, про The Sims 4 та про проект Рене. Я ж дякую вам за перегляд і окремо дякую спонсорам каналу, яких ви бачите на екрані, за фінансову підтримку. Якщо ви хочете долучитися до них та отримувати бонуси, зробити це можна за посиланням в описі до відео. Всіх цілую, обіймаю і скоро побачимось!